Марівцан Алла Омельянівна, виконавчий директор громадської організації «Збережи життя International» в Україні. Ми зараз знаходимося на відкритті нашого восьмого центру в Україні в Кам'янці-Подільському. Що саме ми робимо і для чого ми відкриваємося? Для того, щоб допомогти жінкам в кризовій вагітності. Це доабортна, післяабортна консультація, жінка в кризі, яка вагітна, також після домашнього насилля або під час домашнього насилля. І, звичайно, ті батьки, які втратили дитинку. Тобто, ось в таких напрямках ми працюємо. Сьогодні ми хочемо з гордістю сказати, що Кам'янець-Подільське – це місто, яке отримало такий подарунок і такий інструмент, можна сказати, ресурс для того, щоб ще одна верст населення, саме вагітні жінки, мали допомогу як психологічну, так матеріальну допомогу, так якусь е, просто моральну допомогу, якусь підтримку. Наші двері, вони відкриті для вас, ми вас чекаємо і чим ми зможемо, будемо раді вам допомогти. Можете звертатись до нас за телефоном нуль дев'яносто шість дев'ятсот один нуль чотири два нуль.
Так, Смотров Мирослав Ігорович, я є заступником міського голови з охорони здоров'я та соціального захисту. Раді відгукнутися на запрошення щодо відкриття організації Save a live в нашому місті. Робота цієї організації є поважною та важливою, оскільки що стосовно наших будущих матерів, вагітних жінок, які це є особливим станом і особливо потребують опіки. Міська влада завжди співпрацює з всіма організаціями, і приватними, і комунальними. Ми, ми вважаємо та надіємося на те, що ці всі направлені заходи тільки покращать умови перебування в нашій громаді вагітних і, скажімо, і будуть мати завжди тільки позитивні наслідки від наших діянь і, звісно, що винагородою це здорове материнство та дитинство.
Зараз ми маємо можливість допомагати як гуманітарною допомогою, так і іншими проектами всім В П О району. Ми працюємо з всіма громадами району, це більше, це майже півмільйона осіб. Ми працюємо з МОМ, ми працюємо з В К Б ООН. Така назва проекту СОС жінки. Це всі жінки, в першу чергу це В П О. І ця програма розрахована на найближчих півроку. Раді будемо бачити у нас в так званому штабі в офісі з вашими потребами. Багато чим можемо допомогти, починаючи від пелюшок, можемо забезпечити всіх ваших рожениць як мінімум до березня місяця стабільно, без обмежень і ще багато чим. Дякую.